Марію Іонову, це народна депутатка від фракції «Європейська солідарність». Вона вже є з нами на прямому зв'язку. Пані Маріє, вітаємо вас.
Вітаю і слава Україні!
Героям слава!
І зі святом Благовіщення. На жаль, да, не дуже таким приємним з самого ранку для Києва особливо.
Так, але разом з тим дійсно дякуємо нашим протиповітряній нашій обороні, яка відпрацювала максимально в такий короткий термін. І дійсно, зрештою, маємо не забувати, хто такі росіяни, що це терористи і методи, які вони використовують, вони до них завжди вдаються, від них, на жаль, не відмовляються. Пані Маріє, хотів з вами про дещо інше поговорити. Минулого тижня ваша колега Ірина Геращенко в своєму телеграм-каналі такий допис робила. Я так розумію, що це, в принципі, заява фракції, що під час воєнного стану Верховна Рада має працювати 24/7, а не 7 годин на місяць. ЄС вимагає від голови парламенту зібрати засідання, повернути годину запитань до уряду, зайнятися нарешті контролем щодо фортифікацій і звернутися і до парламентів світу щодо жорсткої атаки російських терористів на нашу енергетичну інфраструктуру. Скажіть, будь ласка, от неодноразово ми вже дійсно говоримо про те, в якому режимі працює Верховна Рада України, в якому режимі варто було б працювати. Ну, звісно, ви як народна обраниця точно знаєте всі ці моменти, і якраз тому з вами і хотілося про це поговорити. Чи, на вашу думку, зрештою перейде Верховна Рада до того режиму роботи, в якому вона мала б працювати, чи найближчим часом, враховуючи те, що робиться всередині Верховної Ради, всередині однієї із фракцій, це буде доволі складно?
Ви праві в тому, що Європейська солідарність заявляє вже, мабуть, протягом більше ніж року, що ми повернулися до нормальної роботи згідно календарного плану Верховної Ради. Особливо, звичайно, ми звертаємо на увагу в такі страшні дні, коли йде атака на наші енергетичні системи і, саме головне, інфраструктуру, і саме головне те, що продовжується геноцид української нації, української держави. І, звичайно, що ми маємо спільно працювати разом з урядом, принаймні його вислухати. Деякі питання ми усвідомлюємо, що мають бути в закритому режимі, тому що для нас робота військово-промислового комплексу, а ми ж з вами теж не секрет, що є проблема з БК, і нам важливо закрити дуже багато таких напрямків, де ми усвідомлюємо, що не в такій кількості у нас є, як у Російської Федерації. І друга складова – це, звичайно, наша міжпарламентська дипломатія. Розумієте, коли такі відбуваються жахливі історії, ну, ми зобов'язані і скликати Радбез ООН, і звертатися до світу. Коли ми говоримо з вами, наприклад, про 8 годин в березні попереднього тижня і ту постанову, яка мала би прийнята набагато раніше, коли ми говорили про незаконні вибори за те, що Росія країна-терорист, якби їх провела. Ну, ми ж маємо теж дати нашим друзям і партнерам час для того, щоб вони відреагували. Але з іншої сторони, ми маємо їх сюди запрошувати, ми маємо звертатися, ми маємо бути присутніми на всіх міжнародних майданчиках. А ми з вами знаємо, ну, наскільки, на жаль, зараз заблокована ця міжпарламентська діяльність. І ви праві, що в «Слуг народу» є деякі питання, але це теж пов'язано із, скажімо так, деякі депутати вже, мабуть, втомилися те, що вони настільки залежні і намагаються проявити свою позицію. Єдина проблема, що вони не об'єднані. І ми бачимо, що дуже багато дійсно є депутатів, які хотіли би скласти мандат, але знову ж таки повертаємось до питання, що треба визнати, що парламентська криза є, треба визнати про те, що ми маємо більш оперативно працювати, знову ж таки, більш інтенсивніше вимагати від наших друзів і партнерів, особливо дальнобійні ракети і ракети для наших протиповітряних сил оборони. І ми не можемо робити це тільки онлайн. І от знаєте, зараз знову делегація депутатів Європарламенту в Києві, там нам зараз дозволили тільки по одній людині від фракції, що були присутні, але ми так само зараз плануємо особисто, да, на своїх особистих зв'язках, те, щоб їхати на лінію фронту і максимально вмовляти їх, щоб вони бачили, що відбувається в Києві. Тому що, знаєте, ми чуємо з вами заяви, а ми бачимо відвідувачів в місті Києві, але в той же час, на жаль, важливо, щоб вони їхали в такі міста, як Суми, Чернігів, Херсон, Миколаїв, і бачили, наскільки там важка безпекова ситуація, і що час для нас має надзвичайно велике значення, що це людське життя, і треба швидше приймати рішення, швидше, інтенсивніше. І так, ми побачили з вами результати роботи Європейської ради, але знову ж таки дуже багато питань нам коштують просто життів людей. І тому ми, як парламент, ну, знаєте, не маємо просто спостерігати і сидіти і читати новини. Ми маємо працювати так, як Збройні сили працюють кожен день, і ми маємо теж координувати і синхронізувати нашу роботу з урядом. От у нас попередньо може бути засідання а на цьому тижні, перепрошую, у нас там стоїть якісь там дві блокуючі постанови. Ну, це нормально збирати уряд, щоб мати тільки дві якісь блокуючі постанови, а не нормальний порядок денний. Перше, де не тільки фортифікаційні споруди ТСК, де не тільки заборона кремлівських попів, але все ж таки ми теж маємо проговорити з урядом, задати питання. Це ненормально, що ми протягом 8-9 місяців навіть питання не можемо уряду назвати. А зараз ми з вами Побачили такі наслідки ворожої атаки саме на енергетичну інфраструктуру. Тобто нам теж треба меседжі і для нашої міжпарламентської хоча б онлайн діяльності.
От якраз про цю кризу, яка виникає. Ну, знаєте, тут, якщо слухати заяви якраз окремих представників від «Слуги народу», вони намагаються говорити про те, дуже часто, що ось ситуація, коли там дійсно якась криза виникає, вона ж стосується не лише нашої фракції, але багатьох інших фракцій. Разом з тим, «Українська правда» минулого тижня випускала матеріал про це все. І от що досить цікаво, за інформацією співрозмовника видання, основною причиною бажання депутатів скласти мандати є відсутність мотивації. Мається на увазі якраз саме «Слуг народу». От і зараз цитата. Умовно кажучи, приходить депутат і каже: пустіть мене, мені пропонують менеджерську посаду на заводі і зарплату 8 тисяч доларів. Мені треба годувати сім'ю і якось розвиватися. І такі розмови я вже багато разів слухав, переказує «Українській правді» на умовах анонімності один із членів зе команди. І розумієте, коли мова йде про те, що є втома від того, що ти не можеш фактично проявляти свою позицію в повній мірі, будучи в межах певної фракції, і інша річ, коли є втома просто через те, що ти от вже не можеш працювати на цій посаді там народним обранцем, яким тебе зрештою і обрали декілька років тому. І тут оцей другий цей варіант, він виглядає досить дивно, тому що триває повномасштабна війна, всі зараз працюють на перемогу України, і складно собі уявити, щоб якийсь військовий, тримаючи автомат в руках, в якийсь момент сказав: ну все, я розвертаюся, вибачте, я йду додому, мені пропонують там більшу зарплату, я не буду далі вже боротися на цій позиції, ставлячи під загрозу життя інших. Дуже дивно виглядає ось подібна риторика.
Ну, всесвітній сором, коли так говорить людина, яка насправді була обрана і розуміла, що на неї чекає, і яка відповідальність. І тому це просто надзвичайно соромно, коли такі речі відбуваються і так це коментується. Тому варто шукати союзників, варто шукати і об'єднуватись навколо принципів і цінностей саме демократії. Якби не були втомлені деякі народні обранці, вони мають усвідомлювати, що для західного цивілізованого світу демократія – це незалежний працюючий парламент. І ми маємо так само бути відповідальними і працювати, контролювати, і допомагати, і доносити світу, що які у нас тут воєнні злочини відбуваються кожен день, і не тільки в Києві, а по всім куточкам нашої країни. І тому, якщо не можеш працювати або в тебе якісь претензії, об'єднуйся. І мені здається, що ми спільно разом абсолютно можливо і створити нову відповідальну коаліцію і кризових менеджерів, а знаєте, не шукати якісь там інші причини. Треба дорослішати і усвідомлювати, що питання державності і збереження нашої держави, в принципі, дійсно це виклик не тільки для нас, але ми маємо доносити і світу, що питання не просто перемогти Російську Федерацію, питання і зберегти державність, і зберегти демократію, тому що вступати в ЄС і НАТО ми з автократією не зможемо. ЄС і НАТО – це беруть туди тільки демократичні країни.
Хотілося б, щоб всі вже подорослішали і усвідомлювали свою особисту відповідальність.
Так, це найголовніше. Пані Марії, я дуже вам дякую за те, що доєднались до нашого етеру.
Дякую, дякую, дякую.
Марія Іонова, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», була з нами на прямому зв'язку.